Ми у Відні. Сто років тому. Початок тисяча дев'ятсот тридцятих. Кафе «Централ». Тут читають Шопенгауера, дискутують про Фройда, Адлера, Вітгенштайна, Музіля. Слухають нову музику Шенберга. Тут народжується ідея, що психіка – не лише набір симптомів, а простір пошуку сенсу. Молодий лікар-психіатр Віктор Франкл працює з підлітками, які намагаються вкоротити собі віку. Його не цікавить лише клінічна діагностика. Він хоче зрозуміти, чому одні здаються, а інші – ні. Фройд і Адлер були його вчителями, але у Франкла був ще один голос в голові – філософ Фрідрих Ніцше. Цитата. «Той, хто має навіщо жити, витримає майже будь-яке як». Ця фраза – ключ для всього, що станеться далі. В тисяча дев'ятсот сорок другому році Франкла разом з родиною депортують. Він потрапляє в концтабір Аушвіц. Там серед холоду, голоду і смерті він пише подумки свою книгу. У людини можна відібрати все, крім одного – останньої свободи, вибору свого ставлення до будь-яких обставин. Навколо абсолютне зло. Але саме тут починає формулювати свою відповідь. Ні, не як пафос, а як вибір життя. Навіть коли тебе вже ніхто не кличе на ім'я. Аномальна реакція на аномальну ситуацію – це нормальна поведінка. Це не філософія виживання, це спроба залишитись людиною. Вже після війни Франкл пише «Людина в пошуках сенсу». Книга вийде в понад двадцять п'ять мільйонах примірників. Але вона не про героя, не про катастрофу, вона про сенс, який не вигадують, а знаходять. Іноді у стражданні, іноді у служінні, іноді просто в тому, щоб пережити ще один день. Франкл називає свою концепцію логотерапією, від слова логос, тобто сенс. Це не психоаналіз, не розколупування минулого, це вектор у майбутнє. Він каже, сенс не абстракція, це завжди дія, це завжди відповідь, яку даєш ти і тільки ти.
Цікаво, чому саме у Відні народилися ці ідеї? А ось чому. Після Першої світової Європа втратила віру в порядок, в імперії, в Бога. Люди шукали сенс у собі, у внутрішньому просторі. І психотерапія тут стала не лише медичною практикою, а формою екзистенційного мистецтва. Ці ідеї – відгук на розбиту цивілізацію. Франкл був одним із тих, хто не втік, хто залишився, пройшов через пекло і вийшов із фразою «Життя ніколи не стає нестерпним через обставини, а тільки через брак сенсу і мети». Франкл не дає нам інструкцій. Він не обіцяє, що буде легко. Він просто нагадує: поки ми живі, ми можемо відповісти. Поки ми живі, ми не позбавлені сенсу.